Вітаю, ви дивитесь програму «Провокація». На жаль, останнім часом в Україні збільшилась кількість терактів, тож ми вирішили разом з правоохоронцями перевірити, чи зреагують черкащани на підозрілий пакет, в якому може бути бомба. Делаем бомбу для укропов. Осторожно. Борода, аккуратней. Опасно. Крым наш? Крым наш. Крым их. Нам крыш. Бомба готова. Пойдем, борода. Оскільки ми все це робимо а, з допомогою правоохоронних органів, ось там два працівника міліції чатують, в разі чого будуть допомагати нам. Ну а ми йдемо, залишаємо пакет і будемо дивитися на реакцію людей. Ми знімаємо, як реагують громадяни на можливу бомбу.
Реагують нормально, добре. Ну вибачте, я вже вибачте, вибачте.
Вам спасибі, спасибі, що відреагували. Прибиральник почовгав пакет і пішов геть. Двоє чоловіків також підійшли, спитали, що там. І я так розумію, пішли до правоохоронців зараз.
В мусорці воно там провода з нього стирчать.
Так оно возле мусорки.
Я жити теж хочу.
Да.
Я новості дивлюся. Так що зараз у нас мало ли чого стирчить.
Правильно, правильно, правильно. Есть там пакет с проводами.
Я вам скажу, холодно будь терористом.
Прибиральник так гарно прибирає сніг і оминає нашу бомбу.
На камере нарисовано что-то вроде Путина морда.
Я понял, хорошо, запиши данные. Я Это вот тот, вот тот черный, вот тот, что?
Ні, а, ні.
Вот, да, да, да.
Я понял.
Ні, а, ні.
Спасибо вам за бдительность.
А цей пакет давно вже лежить, не бачили?
Вже тільки що підійшов. Я підійшов, я і не бачив, що є.
Не бачили? Там якісь дроти.
Я не знаю.
Ну, хай стоїть тоді, правильно? Ого, обережніше, може, не треба так?
Це, це якась пуста коробка вроді.
Думаєте?
Я не знаю.
Охране сказать надо.
Ага.
Мало ли, что там в пакете.
Може, віднесемо кудись?
Так, так вы сюда не заглядывали?
Ну там какие-то провода торчат.
Так, я... Нет! <laughs> Давайте вызовем милицию.
А можете помочь, посмотреть хотя бы? Бо я сам боюсь.
Два стоят.
Надо вызвать, мы
А?
Э...
сами не будем туда лезть. Давайте вызовем кого-то. Ну,
Да вон вдвоем они стоят, пускай идут и разбирают.
так а что они не идут? А к ним кто-то подходил?
Э, не знаю, еще нет.
Пошли сходим. Я не хочу тут стоять.
Это ваш?
Нет.
А що там? Може, кудись віднести його?
Не треба його чіпати.
Не треба? А що то може бути? Ви міліцію дзвоните?
Ну да.
Дякую.
Там якісь провода і скелет нарисований. І тільки що його поставили, по-моєму.
А що там?
Надо дзвонити комусь, наверное.
То може, може треба тікати вже звідси?
Може. Бо сейчас каких-то два поца подошло. Но я ж был занятый банкоматом.
Ага.
Ну, и я вижу, там скелет нарисован, и проводки пошли, коробка. Так что тут такая хрень.
То...
Надо кому-то сказать с ментов, а потом пускай разбираются.
Дякую. Загалом люди йдуть собі в своїх справах, ні про що не думають. Ага, ось прибиральники. А що за пакет?
А я знаю, що воно.
Якісь дроти там торчать.
Да,
Вам не страшно? Вам не страшно це стоять тут? Ви до міліціонерів, так?
да.
Це ваш пакет?
Та ні.
А що це?
Стоїть пакет.
Ну ладно, хай стоїть. Може більше. А? Все, тікаємо, так? Все ще бомбане.
Возле мусорки?
Все, все, спасибо вам. Телекомпания ВІККА, вот снимают вас, проверяем. Спасибо вам. Ну тут я вже півгодини стою, він тут лежить.
Может, вызвать там милицию, не знаю. Гаишники не стоят обычно. Вон как раз.
Ну как-то, ну, страшно.
Ну и их позовите. Почему бы нет?
Да ладно.
Пакет обычно при странных пакетах надо милицию звать.
Да ладно.
Ну, смотрите.
Все. А вы не будете звать?
Да нет, спешу.
Хлопець порадив нам викликати міліцію, а сам спішить. Все.
Обов'язково, перше, це безпека особиста і безпека оточуючих. Треба відійти на безпечну віч- безпечну відстань. Треба забезпечити по можливості, щоб ніхто не торкався, не підходив до цього підозрілого предмету. Треба обов'язково зателефонувати сто два, дочекатись приїзду працівників міліції. По можливості також е, поблизу цього предмета не користуватись мобільним телефоном, тому що він може спрацьовувати від е, радіопередаючих пристроїв.
Не потрібно думати, що війна десь далеко, вона може бути зовсім поруч. Тож, аби зберегти життя, будьте пильними. Враховуючи свята, ми вирішили не чіплятись до черкаських владців з різноманітними питаннями. На щастя, є черкащани, які пояснять нам, як так сталося, що є новий рік, а є і старий новий рік.
Я думаю, потому что уже прошло дв- две недели после Нового года, и он считается уже старым. То есть, ну, уже прошел срок празднования нового.
Ну, это ж раньше был, типа, а, когда вот эти четырнадцать дней добавили.
А на що додали?
Ну, календарь меняли с в семнадцатом году новый.
Це дуже давно, але я не хочу про на цю тему балакати.
Чому?
Ну, я не а, просто не відмічаю ні той, ні той.
Принципова позиція?
Так, принципово.
Скажіть, будь ласка, як так сталося, що є новий рік, а є старий новий рік?
Ой, даже не знаю.
Ну, як ви думаєте?
То китайська, навірно. По китайському, а то, чесне слово, Да, навірно.
Старий новий рік по китайському, так?
Традиції, традиції українського народу, традиції е, відмічати старий, старий, вірніше, новий рік за старим стилем збереглися. І тому люди відмічають його і зараз.
Ви відзначаєте?
А як же?
Я не знаю, що вам відповідати. Наверное, по разным периодам праздновали.
А?
Наверное, по разным периодам праздновали, разні поняття були в людей.
А зараз?
Чесно говоря, я не можу вам відповідати.
Ви святкуєте старий новий рік?
Конечно. Як завжди.
Просто так?
А?
Просто так? Не знаєте, чому?
Ну, всі, всі святкують, і я святкую.
Ну, Может, с разных национальностей пошло.
То, ну, до нас хтось приїхав і почали святкувати, і ми разом з ними.
Возможно, так, да.
А яка це національність могла приїхати?
Я, честно, даже не знаю. Я в школе плохо учился.
Не знаю.
Ну, традиції, мабуть, <laughs> якісь.
Які саме?
Не знаю. Не знаю.
Тобто люди просто аби посвяткувати, побільше свят різноманітних.
Да, щоб зібратися компанією, було весело.
Є новий рік, а є старий новий рік.
Це я зрозумів, а чому так?
Е, ну, тому що е, ми переходимо з старого в новий рік.
А чому спочатку святкується Новий рік, а потім старий Новий рік? Якщо переходимо.
Ого, я этого не знаю.
Я думаю, що ми спочатку відпразнували Новий рік, а тоді, щоб від, як сказати, оставити старий рік позаду, ми відпразнуємо його після Нового року.
Я цього не знаю. Все знаю, цього не знаю. Я думаю, якийсь ще давно тягнеться це все з старих времен. Може, якісь...
З давніх часів ми святкуємо два рази Новий рік.
Да, я думаю, щось, мабуть, було не, недосвятовано, <laughs> чи як можна сказати.
Хтось не досвяткував, вирішив ще, ще раз посвяткувати.
Ой, ви знаєте, цього навіть зовсім не знаю.
Новий рік ми святкуємо, так, а ем, те, що ми називаємо старим Новим роком, святкували наші діди колись. Юліанські, там, григоріанські календарі, це, е, точно не пам'ятаю, але ж, але ж все одно святкуємо.
Ви святкуєте?
Звичайно.
Як саме?
Е, мабуть, у колі сім'ї.
Старий рік ще раніше був.
Раніше, ніж що?
<laughs> Чим новий рік.
Чому зараз пізніше, ніж Новий рік, старий Новий рік?
<laughs> Кожна мітла по-своєму мете, так що.
Хтось придумав так святкувати по-іншому?
Да.
А, а хто це зробив?
А ви з якої?
Питаємо, опитування робимо, щоб люди знали.
Ну, це десь транслюватися буде.
Mm.
Да. <laughs> Ось у старших питання, вони більше знають.
Ну, а ви, ви не знаєте?
Нема коли.
Там було календарі, вони ж зміщалися.
Угу.
Поэтому і це таке присміщення. Потім ще треба слово сказати, до нашої ери. Нашої ери було це з нульової ери починалося і дві тисячі. А до нашої ери було чотири тисячі років, до нуля йшло. А в нуль родився Ісус Христос. Ну там два роки сюди-туди. Ну, поэтому, ну там ще, ще можна сказати.
Тому по-різному святкують, так?
Да-да, по- по-різному, воно, воно, понімаєте, воно мінялося.
Це була програма «Провокація». Дивіться нас наступного тижня. Далі буде ще цікавіше. А ще хочеться сказати, щоб ось подібних речей справжніх ми ніколи в житті не бачили.